Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма способами, як швидше дозріти авокадо. Чи знали ви, що авокадо не можна зібрати вже стиглими? Поки вони на дереві, вони залишаються трохи твердими і доходять до потрібної кондиції, вже будучи зібраними. Тому авокадо, яке ви купуєте в магазині, завжди буде твердим. Дома ви можете дочекатися, поки воно саме стане м'якшим, або ж вплинути на цей процес і спробувати один зі способів прискорення дозрівання авокадо, якими я зараз із вами поділюся. Отже, почнемо. Перший спосіб – банани. Помістіть авокадо в один пакет із стиглими бананами. Запам'ятайте, що пакет потрібно залишити при кімнатній температурі на пару днів. Авокадо швидше дозріють завдяки етилену, який виділяють банани. Це дійсно дієвий спосіб. Другий спосіб – червоні яблука. Червоні яблука також виділяють етилен і прискорюють процес дозрівання авокадо. Але зверніть увагу, що вони часто оброблені воском, тому перед тим, як класти їх у пакет з авокадо, обов'язково ретельно помийте їх гарячою водою, щоб змити воск. Інакше цей спосіб не спрацює. Третій спосіб – мука. Покладіть авокадо в пакет або миску з мукою. Залишіть при кімнатній температурі на пару днів. Зазвичай авокадо в муці дозріває протягом двадцяти чотирьох годин. Плоди, дозрілі за допомогою цього способу, стають м'якими та маслянистими. Четвертий спосіб – фольга і духовка. Для цього способу вам потрібно проколоти авокадо вилкою з різних сторін, це запобіжить вибуху при нагріванні. Заверніть його у фольгу щільно, стежачи за тим, щоб вона облягала плід. Потім покладіть авокадо в духовку, розігріту до двохсот градусів Цельсія, на десять хвилин. Вийміть, дайте охолонути до кімнатної температури і після цього приберіть у холодильник на годину. Такий спосіб робить авокадо м'яким, але це лише розм'якшення, а не прискорення дозрівання. П'ятий спосіб – мікрохвильовка. Поставте авокадо, проколовши його вилкою у декількох місцях, у мікрохвильовку на тридцять секунд. Зазвичай цього часу вистачає, щоб авокадо стало м'яким. Якщо потрібно, процедуру можна повторити. Мінус цього способу в тому, що він не завжди спрацьовує, інколи плоди пускають сік і м'якоть стає коричневою. От і все. Тепер ви знаєте, як прискорити дозрівання авокадо за допомогою п'яти різних методів. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей!